Ну а далі говоримо про візити іноземних представників і топ-посадовців до нашої держави. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан перебуває у Києві. Ці відвідини стали першими за багато років. Він не відвідував нашу державу за каденції Володимира Зеленського, а останній раз приїздив 2015 року. Як пише видання The Guardian, поїздку до Києва Орбан погодив після того, як сторони знайшли компроміси щодо однієї з вимог угорської національної меншини України. Так, прем'єр Угорщини вже встиг зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, а після розмови лідери вийшли до преси. Під час спільної прес-конференції Орбан не розповів, щодо якої з проблем угорської нацменшини їм вдалося домовитися, але визнав, що запропонував українському колезі невідкладне припинення вогню на тій лінії зіткнення з російськими військами, яка є зараз.
Ми дуже цінуємо ті мирні ініціативи, які запропонував президент Володимир Зеленський. Утім, я розповів йому, що впровадження цих ідей потребує багато часу, адже правила міжнародної дипломатії є повільними і складними. Я попросив президента подумати, а чи можна прискорити мирні переговори, спершу припинивши вогонь.
Втім, у розмові з журналістами лідери підкреслили, що зустріч стала важливим кроком для вирішення проблем, накопичених протягом тривалого часу. Крім того, за підсумками переговорів Володимир Зеленський і Віктор Орбан домовилися працювати над угодою про двосторонні відносини.
Водночас президент України розповів, що домовився з угорським прем'єром про відкриття першої школи для україномовних дітей на території Угорщини. Так, Віктор Орбан повністю підтримав ініціативу Зеленського і наголосив, що з приїздом до Угорщини великої кількості українських біженців з'явилася потреба в їхньому навчанні. Він додав, що фінансування цієї школи угорська держава візьме на себе. Крім того, Орбан пообіцяв відкрити стільки таких шкіл, скільки знадобиться. Він не став пов'язувати це рішення з аналогічними очікуваннями від України, але згадав, що розраховує також на розуміння Україною потреб угорськомовної меншини.